Всім привіт, вітаю вас на каналі нюра покаже. Мене звати Аня і я вітаю вас в новому весняному відео. Як ви бачите, мені надоїло знімати в кімнаті, тому я вирішила вийти на вулицю, може вам буде навіть чути пташок. Сьогодні ми нарешті будемо брати тему, яку я хотіла дати дуже давно, бо вона мені здається дуже важливою, це їжа. Але цього разу буде більше уроків, ніж 4, тобто може буде десь орієнтовно 5-6. І потім буде узагальнення, тому що тема їжі дуже комплексна, і я не хотіла давати її довгими уроками, десь по 20 хвилин, бо воно тоді буде погано запам'ятовуватись, тому уроки будуть коротші, але їх буде більше. Ось. Сьогодні я просто покажу такий вступ в тему їжа. Ми поговоримо про основні смаки, які існують, про назви фрукти, овочі. До цієї теми я відразу написала дієслова, які найчастіше тут використовуються, щоб вам було легше вчити і надалі їх використовувати. Сьогодні ми не будемо глибоко погружатися в жодну тему, тобто ми не будемо розбирати багато овочів чи фруктів. Я просто скажу назви цих тем і все інше ми розберемо в наступних уроках. Отже, почнемо ми з назви нашої теми і дієслова, яке відразу до неї прив'язано. Це їжа і їсти. Через те, що в жестовій мові не дуже багато слів, тобто жестів, то і на слово їжа, і на слово їсти в нас один жест. Виглядає він ось так. Їжа, їжа або їсти, їсти. Ви збираєте руки в літеру Ч і підносите до рота. Їсти, їсти або їжа. Ще одне дієслово, яке відноситься до теми їжі, це готувати. Тобто ми можемо їсти, а можемо готувати. Це дієслово виглядає ось так. Готувати, готувати. Маємо дві літери К, і ми їх ось так рухаємо по черзі. Готувати, готувати. Що мені дуже нагадує вогонь, але вони відрізняються, тому що тут ми маємо три пальці, тут два, і тут вони рухаються нагору, а тут просто по горизонталі по черзі. Це готувати. Готувати. Ще є слово пити. Пити виглядає ось так. Пити. Пити. Тут все доволі дослівно. Уявіть, що у вас є стакан, наприклад, там з якимось напоєм, і ви його п'єте. Це пити. Їсти і пити. Далі я хотіла поговорити про чотири головних смаки, які можуть бути в їжі. Це солодкий, солоний, гіркий і кислий. Ще є умамі, але його, я думаю, що ми просто дактилюємо, тобто на нього нема жесту. Ці жести нам дуже важливі, адже надалі ми будемо, наприклад, розбирати тему десерти. Я її дуже чекаю, бо там всі жести дуже красиві, і тому ми будемо тоді говорити, наприклад, про солодку їжу. Або якщо ми будемо говорити, наприклад, про овочі, то вони можуть бути солоні. Тобто давайте розберемо ці чотири жести. Солодкий. Солодкий виглядає ось так. Ми маємо літеру О, яка рухається вниз по щоці. Солодкий, солодкий, солодкий. Ось. І він ще схожий на жест, який я зараз покажу ще надалі, але хочу показати...
У мене впали нотатки, sorry, sorry. Це солодкий, а це корисний. Корисний. Просто тут на рівні щоки, а тут вже біля плеча і грудей. Тобто це корисний. Корисний. Уявіть, що у вас є кишеня. Знаєте, такі сорочки, у них кишеня ось тут є. І уявіть, що ви в неї кладете літеру О. Це корисний. Корисний. Або використовувати. Далі солоний. Солоний також все дуже дослівно. Уявіть, що ви сипете сіль. Це солоний, солоний або сіль. Далі гіркий. Гіркий дуже цікавий жест, бо там важлива міміка. Як в усіх жестах важливо передавати емоцію того слова, яке ти показуєш, але гіркий, воно прям таке дуже передає емоцію. Гіркий, маємо літеру Х, і вона ось так рухається навколо рота, і це гіркий, гіркий, гіркий. Або збоку ось так, гіркий. Ось. Нам лишається слово кислий, і на жест кислий також є інше слово, це кефір. Вони між собою схожі, тому що кефір він не є кислий, тому доволі логічно. Виглядає воно ось так, знов літера Х, і вона рухається від однієї частини носа до іншої. Це буде кислий, кислий, кислий. Ось так просто від однієї до іншої. Кислий або кефір. Далі я вирішила дати дві пари прикметників, які також дуже корисні для теми їжа. Я вирішила дати такі пари, як корисний та шкідливий, а також свіжий та протермінований, який вже не можна їсти. Ось. Корисний, якщо ви були уважні, то ви вже бачили, це корисний, корисний. А шкідливий – це дві літери «Н», які ви різко відвертаєте від себе. Це шкідливий, шкідливий, шкідливий. Це такі прикметники, які використовуються не тільки у зв'язку з їжею, тому що, наприклад, шкідливий – це можна сказати, що це, наприклад, шкідливе для навколишнього середовища. Або, наприклад, ці звички шкідливі для тебе. Це не тільки про їжу, але з нею це також використовується. А от наступні прикметники, які ми розберемо, свіжий і просрочений, протермінований, це саме ті іменники, які використовуються у зв'язку з їжею. Свіжий. Свіжий виглядає ось так. Збираємо дві руки в пучки пальців, ось так. І на себе уявіть, що ви нюхаєте якийсь дуже приємний запах, і це свіжий, свіжий, свіжий. А як сказати їжа, яку вже не можна їсти, бо вона вже протермінована? Це буде виглядати ось так. У вас є літера «Р», і вона розкривається з носу. Це протермінована. Протермінована також шкідлива, яку не можна їсти. Це саме про їжу. Далі я хотіла би сказати три слова, які об'єднують великі групи продуктів, але на яких я буду концентруватись потім. Це фрукти, овочі і горіхи. На горіхи я не думаю, що я буду робити окремий урок, але по фруктам і овочам будуть два окремих уроки обов'язково. Отже, фрукти. Фрукти ми показуємо як два жести в комплекті. Це яблуко, яблуко, яблуко. Уявіть, що ви щесуєте щось по щоці, і це яблуко, яблуко. Буду його показувати ще потім. І безліч, безліч. Тому оце фрукти. Фрукти або безліч яблук. Ось так.
Овочі. Овочі – це город і безліч. Город – це ніби ви ось так грядки до себе ведете, це город і безліч. Тобто це овочі. Тин-тин-тин, овочі. Ось. Щодо горіхів, там окрема історія, тому що це жест, який має відсилку на щось, а я таки дуже люблю. Виглядає він ось так. Горіхи, горіхи, горіхи. Що це таке? Це відсилка на лускунчика. Пам'ятаєте оцю казку про лускунчика, який міг своєю щелепою молоти горіхи? Оце воно і є. Тобто ви вдаєте себе лускунчика, і це горіхи. Ось такий жест, який має історію свого виникнення. Це майже всі жести, які я хотіла показати сьогодні, але мені також було дуже важливо показати жест вегетаріанець і веган, або вегетаріанка і веганка. Перед тим, як я знімала це відео, я зробила такий невеликий research, тому що я цього слова не знала. Що я вам скажу, що мені ніхто так і не сказав, як його точно показати. І що я можу показати вам, це те, що ви можете сказати, що ви людина, яка не їсть м'яса. Тобто, якщо ви кажете, що ви веган, вегетаріанець, то ви можете сказати, що ви людина, яка не їсть чогось. Молочні продукти, молоко, яйця, сир, їх там дуже багато, я буду показувати їх в окремому уроці, але мені було найважливіше показати те, що якщо ви не їсте м'ясо, то ви можете сказати, що я не їм м'ясо. Але, звісно, якщо ви знаєте, як показати жест вегетаріанка або веганка, то я була б дуже вам вдячна, тому що особисто мені він теж дуже потрібний. І тому, якщо ви знаєте такий жест, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вам вдячна. Це були всі жести на сьогодні. Я спробувала зробити цей урок коротким, але максимально насиченим. Якщо вам цікаво, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, чи таке знімати. Можу ще зосередитись на темі замовлення їжі в ресторанах або, наприклад, в магазині, щоб ви знали, як це сказати. І взагалі, якщо у вас є якісь ідеї, які ви хочете побачити на моєму каналі, я чекаю вас в коментарях. Я всі коментарі читаю, всі перевіряю. Мені дуже приємний ваш фідбек. Ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. Починає ставати тепліше, тому я знов починаю нагадувати про воду. Я щось забула про це нагадувати, тому нагадую, що потрібно пити багато води. У мене тепер є фітнес-трекер, і тому він мені кожного дня каже: Аня, ти не випила води. <laughs> І тому я тепер дуже цим слідкую і вам раджу. Побачимось в наступному уроці. На все добре, слава Україні! І дякую, що вчите жестову мову. Па-па!